Добрий вечір, вас вітає дует «Моя бабка»!
Добрий вечір! Ну що ж, а ми починаємо. Уявіть собі, Боря Апрель у військкоматі в окуліста.
Добрий день.
Добрий день. Чергове чудо прийшло. Давай, коротше, буду тебе перевіряти.
Ну, давайте.
Я не поняв, що ти собі дозволяєш?
Ну так ви ж окуліст, перевіряйте око.
Ну добре, закрий праве око. Верхній ряд зліва.
Ши.
Нижній ряд зліва.
Ви.
Добре, тебе хороший зір. А штани нащо знімав?
Та я вже так привик.
Ну, а наступна ситуація може трапитися з будь-якою закоханою парою.
Дімчик, я тільки трошечки з подругами випила, і все, я там дискотечка, чири, чири, самбучка, все, а Дімчик, а
Ти на себе, та ти п'яна! Та ти... Та...
Дімчик, але ж я нікому не дала свій номер, бо я знаю, що ти в мене один, я тебе люблю, ти в мене один, Дімка.
Як ти могла в цей день напитися?
Я тебе...
Шановні молодята, стаючи на цей рушник, ви об'єднуєте два серця. Отож я вам бажаю.
Дімка, а ти що, одружуєшся?
Прикинь, да!
Блін, як незручно. Я тебе на вулиці почекаю.
Ти що, дурна, це ти з тобою дружиш, що ти робиш? Ми продовжуємо, і у нас випадок в податковій. Добрий день!
Добре.
Значить, встав! Значить, сів! Значить, встав, сів, встав, сів! Короче так, я прийшов тобі, отут, підпиши мені накладну. Давай, скоро підписуй, давай мені заповнюй печатку.
Та ви маєте підписати. Пишу. Та я не маю печатки.
Печатку давай ще одну. Давай гербову печатку, водну печатку. Давай ще мені десять печаток, ти мене нервуєш. Встав! Люблю культурних людей, коли мене вважають.
Слухай, який ж ти мені хабар приніс, що ти себе так поводиш?
А ти що, треба було хабарі приносити?
Ти офігів чи що?
Випадок в ресторані.
О, блін, яке гаряче, аж язик спух. Офіціант! Офіціант! То ж їжа гаряча!
Та я знаю, я пробував, вообще гаряча капець.
Дорогі друзі, в наші дні дуже популярними стали рухи у боротьбі за права сексуальних меншинств. І так уявіть собі, як би виглядав фільм «Титанік» для гомосексуалістів. Рухаємося далі. Уявіть собі, хлопець запросив дуже страшну дівчину на побачення.
Ні, замало буде.
Тепер трошки політики. Уявіть собі, мер Львова Андрій Садовий на Левандовці.
Вася, йди сюди, Вася, попадаємося. Не знаю, які то телефони, Вася, покурити, а? Давай присядемо. Опа, присіли, опа, встали. Диви, короче, гопнік-націоналіст. Опа, встали, опа, встали, опа, встали. Нормально, ні? Вася, іди сюди, іди сюди, Вася.
Та що ви собі дозволяєте?
<laughs> Я мер, я можу собі це дозволити.
Всі ви знаєте, що скоро Ані Лорак приїжджає у Львів і буде виступати у львівському цирку. Давайте подивимось, як це буде виглядати.
Ну, значить так, я світська левиця, це по-перше, да? Ви мені звук зробили кльовий?
Звук, давайте, вас люди чекають, все є, все.
Ага. Світло мощне.
Весь цирк людей, світло, все зробив.
Весь цирк людей. Ви розумієте, я світська левиця.
Всі квитки розкупили, люди, люди вас чекають.
Все купили, да? Ну добре, я виходжу, відкривайте клітку.
Знову випадок в податковій. Добрий день. Це каса? Я вам, я вам тут, коротше, гроші приніс, бо я тут вам задолжав трохи. Це, ну все, тримайте всі, от, я, власне, всі свої, да, все, всі гроші.
Каса там через двоє дверей далі.
Дорогі друзі, дует «Моя бабка» дуже любить Борю Апреля. Тому наступна мініатюра знову ж таки про Борю Апреля. Боря Апрель в тюрмі. <laughs> Петушок, ти знаєш, ким ти тут будеш?
Кукареку!
Ти знаєш, що тут з тобою кожен день, кожен божий день тут з тобою будуть робити?
Знаю.
Ну ладно, сідай. За що сів?
Я за власним бажанням. Знаєте, а я завжди хотів бути схожим на свою бабку. Вона завжди хотіла, щоб з мене вийшов толк. Весь толк вийшов, тільки одна дурість лишилася.
А я, Вовка, теж на свою бабку схожий.
Що, весь толк теж вийшов?
Ні, в капронка ходжу.
Так, моя бабка, спеціально для вас! До зустрічі!
Наступний.